Давай, раз.
Це таких триста штук, да?
Да. Значить, в цю аптечку входять ножиці, одноразові перчатки, перев'язувальний матеріал, гемостатичні пов'язки, які являють при кровотечах, зупиняють кровотечі, так? Джгут кровозупинний, маска для штучної вентиляції легень, лейкопластирі і навіть при затрудненні дихання така трубочка, яка дозволяє поновити дихання, і знеболюючий препарат. Все це є в цій аптечці. Можливість надає надання як само взаємодопомоги, так і, допустим, фельдшер, лікар, який е, має аналогічні укладки, і боєць, який має аналогічні укладки, вони надають допомогу професійно на полі бою. Значить, тут такі стерильні простині, які надають допомогу, гемостатичні упаковки. Ну, це укладки більш для групового надання допомоги, укладка для фельдшера, для санінструктора.
Враховуючи обладнання, яке ми отримали, ми зробили два медичних автомобілі, оцей і отой, що стоїть ліворуч.
Mit der Ausrüstung der Ausrüstung, die wir bekommen haben, haben wir zwei äh, Wagen äh, ausgestattet, hier und links.
І, і зараз, зараз ми обладнуємо ще додатково один броньований автомобіль і один е, санітарний вертоліт.
Und jetzt werden, werden wir, wird noch ein Panzerwagen nachgerüstet
Е, воно буде використано в зоні АТО.
und ein Sanitätshubschrauber. Diese Ausrüstung wird
Скажіть, будь ласка, коли і куди поїдуть саме ці машини?
Als erstes. Wann und wohin kommen diese Transporte?
І коли?
Доповідаю, ці машини вже використовуються, тому що обладнання ми сьогодні разом з паном послом провели його, скажімо так, урочисте відкриття його втілення в життя цього проєкту.
Diese Transporte werden bereits eingesetzt. Die Ausrüstung haben wir heute zusammen mit dem Botschafter, haben wir sie, diese Ausrüstung feierlich vorgestellt.
Але вони вже працюють і працюють в госпіталі, і працюють для перевезення важко поранених з зони АТО до наших госпіталів.
Also es ist die Umsetzung dieses Projektes, aber diese Ausrüstung ist bereits im, Ein im Einsatz, sowohl im Krankenhaus als auch beim Transport von schwer verwundeten Grenzpolizisten, äh, die verwundet sind.
Саме головне, що завдяки нашим медикам, використанню цих і інших автомобілів, вони всі живі.
Und dank unseren äh, Ärzten, äh, dank dem Einsatz dieser Wagen sind sie alle am Leben.
Скажите, вот на сто тысяч евро э, что именно закупили?
Медичне майно для обладнання чотирьох машин, з них двох от санітарних, в повному обсязі.
Das ist äh, Sanitätsmaterial zur Ausrüstung von vier Wagen. Zwei Wagen sehen Sie hier. Also
Цей апарат чим хороший, що його можна виносити з автомобіля і надавати, допустим, в стаціонарних умовах допомогу, надавати допомогу в іншому транспорті, надавати допомогу на полі бою. Сумку виніс, Е, Проводяться всі реанімаційні заходи, проводяться ШВЛ, і це дозволяє, ну, зберігати життя людей.
Тобто, по суті, той апарат — це от серце машини швидкої допомоги, да?
Да, це ну, основний апарат, який він компактний, в ньому все є те, що необхідно для надання спеціалізованої допомоги.
Додатково е, точно таким кон- комплектом ми обладнуємо вертоліт і броньований автомобіль, е, який буде працювати безпосередньо по е, наших позиціях.